Серед родючих пагорбів Покуття у затишному селі Виноград Городенківської громади ось уже понад півтора століття височіє духовна опора громади – храм святого архистратига Михаїла Православної церкви України. Цей храм більше, ніж архітектурна пам'ятка, він – жива історія. Історія громади, віри, подвижництва. Вже понад двадцять років поспіль його двері для вірян відчиняє отець Іван Мороз, який саме тут розпочав своє священниче служіння.
Храм був побудований тисяча вісімсот сімдесят третього року. Він є трьохкупольний. Храм є старовинний. Багато він за цей час, вже так можна казати, півтора століття скликав людей на богослужіння. Він пережив війну. Зараз такий час, що знову йде у нас, як ви бачите, війна. Але я знаю, що молитва, молитва в храмі, яка є, який є старовинний, вона завжди допомагає і буде допомагати нашим воїнам.
В період совєтської окупації храми Прикарпаття переживали по-різному. Якісь зачиняли, деякі церкви взагалі руйнували. Проте Виноградській святині пощастило більше. Її не зачиняли жодного разу, і в часи навіть найлютішого атеїзму у храмі лунали молитви до Бога, розповідає настоятель.
Де була комуністична партія, де не допускалося до храму Божого, але все ж таки люди, мені навіть здається, на той час більше шукали, як війти до храму Божого, щоб помолитися. На дзвіниці у нас було, як знаю від людей, були три дзвони, залишився один, десь два було е, в той час, у Другу світову війну були викрадені, хоча кажуть, що є десь у нашому селі, в криницях десь є закопані, але шукали і так не могли віднайти. В комуністичний час туди дуже багато церквів закривали, але вона не була зачинена, вона була збережена, люди приходили на молитву.
Про минуле Винограду та його духовне життя розповідає й журналіст, краєзнавець і колишній голова села Михайло Гоблик. У книзі «Село над Чорнявою» він досліджує не лише події, а й біографії визначних особистостей, чиє життя пов'язане з Виноградом. Автор переконаний, мешканці села мають знати історію рідного краю, тому й взявся до збору матеріалів і написання книги. У дві тисячі двадцять четвертому році за сприяння влади й меценатів видання побачило світ. Є тут і розділ, присвячений місцевому храму та його парохам.
Кожний повинен знати історію свого села. Я маю і історію свого села рідного, і цього Винограда.
Церква у Винограді не просто будівля, це оберіг, місце, де сплелися час, доля, віра й майбутнє. Мешканці свій храм люблять, шанують і навіть пишуть про нього вірші. Поетичні рядки про рідну святиню з нагоди її сто п'ятдесятиліття створив директор місцевої гімназії поет Василь Фурик.
Сьогодні ювілей святкує Божий храм.
Вже скільки літ пройшло, як церкву Михаїла на Господа хвалу народ наш збудував. Вже скільки довгих літ змінялись покоління, вже скільки довгих літ цей людям храм служив. Хрестив він немовлят, благословляв весілля, у вічність прихожан своїх він проводив. Він пам'ятає все – і святість, і гоніння, і розквіти, і спад, і різних влад пости. Та гордо він стояв і укріпляв коріння, при всіх лихих часах зберіг свої хрести. Сьогодні ювілей святкує наша церква. Святковий дзвоноспів злітає до небес. Завдячує вона усім живим і мертвим, хто ніс через роки і з нею спільний хрест. Ми відсвяткували сто п'ятдесят років храмові архістратига Михаїла, але думка є така, що церква у Винограді була набагато раніше. Просто ми загубилася в історії, значить, побудова, але тої церкви давної. А іменно, про що розказував отець Іван, це якраз цей храм сто п'ятдесят років. Ну, є архівні документи, де мова йде про те, що Виноградська церква була материнська церква Острівецької і Хвали Боги. І це ще раз підтверджує, що вона, історія церкви є набагато старша, ніж сто п'ятдесят років. Ну, а думаю собі, що коли побудована була церква, напевно, і тоді побудована ця огорожа біля церкви. Кар'єр у нас недалеко, в сусідньому селі, в Острівці. Звідти возили камені, і їхні тодішні майстри зуміли поставити.
Територія храму, мов тиха книга, сторінки якої читаєш серцем. Тут дві каплички, а ще кілька пам'ятних хрестів, встановлених у різні епохи. Один із них унікальний – хрест часів козацької доби. Він досі стоїть, наче варта історичної пам'яті.
Це як пам'ятні знаки. Одні не вернулися з війни, ставили їм. Переважно це тим, хто десь пропав безвісті, загинув, і в честь на згадку про них ставили ці хрести.
Загинув.
Це така була традиція, власне, на церковному подвір'ї, так?
Так, і ця традиція давна, бо там навіть є козацький хрест, що йому, певно, певно більше як двісті років, цей форма там козацького синій, такий то є козацький. А там, де А там, де фотографія, фотографії, де написи, то, то в честь родини ставили меценати, десь хотіли залишити про себе пам'ять. Якщо про каплицю говорити, от, дивлячись по навколишніх селах, в Росохачі є така майже такого самого стилю каплиця, але вона будувалася тоді як усипальниця для тої родини, яка будувала церкву. І там навіть були захоронення. Три, три захоронення були в тому склепі. І думаю собі, що вона, задум був такий, що вона побудована як усипальниця. Ну, але оскільки її не довершили, то вона залишилася вже як каплиця біля церкви. І
Вона має назву чи просто каплиця біля церкви?
назви як такої вона не має, але просто
Ну, тут проводять якісь богослужіння, чи вона десь просто відкрита, коли храм?
вона там переважно прихожани свічки засвічують, там є присіл такий, і це, і вони там моляться.
Ось ця непримітна зовні капличка має дуже цікаву історію. Її побудували на честь скасування панщини у центрі села Виноград. Але за совітів, як завжди, все хотіли зруйнувати, проте люди не дали, вони її розібрали, і з тих будматеріалів, з яких вона була зроблена, все це перенесли на церковне подвір'я і тут спорудили, власне, цю капличку, яка зараз є однією із двох, що знаходяться на території храму святого архістратига Михаїла. У дні тривог і втрат, коли вся країна бореться за життя і свободу, церква у Винограді, як і століття тому, залишається духовним осердям громади. Тут просять у Бога найціннішого – миру для України.
Приходять люди до церкви, люди приходять, бо зараз такий час дуже, коли почалася ця повномасштабна війна, і зразу ми кинули в інтернет, що кожен день буде служити, то церква була заповнена. Люди приходили, бо такий час, що
Скільки десь в середньому неділю людей у вас?
ну, є сімдесят-сто людей, залежно як, ну, як який період, як люди.
Для села це нормально, правда?
Так, так. Я думаю, що нормально, бо якщо зараз село складається з десь двісті тринадцять ми маємо номер, то думаю, що з хати най буде хоч людина майже йде до храму Божого.
Сьогодні до храму люди йдуть з болем у серці, але й з вірою, бо саме тут відчувається, українці не самі, вони під опікою Бога, його матері та всіх святих.